Добрий день, дорогенькі мої глядачі. І дітки, і дорослі. Я знаю, знаю, що наша передача найкраща для вас. Називається вона «Казки Лірника Сашка». А це наш чарівний годинничок. Ми його перевернули і сипеться з нього пісочок, пересипається, відлічує час нашої передачі. Казка називається «Найкраща принцеса». О! Колись в Іспанії жив могутній король. В Андалузії, це такий район, як у нас там Черкаська область, наприклад, там у них Андалузія. Чи Андалузія менша за Черкаську область, і Богу не знаю. Ну, жив там один могутній король. І мав він трьох синів. Хлопчики були розумні, росли справжніми принцами. Виховання мали лицарське, поважали жінок, вміли воювати, як треба, батьківщину захистити. Як же? Що то за чоловік, який не може свою батьківщину захистити? То він тільки коли розказує багато, та толку з нього ноль. Справжній чоловік той, хто і свою родину захистить, і батьківщину, і землю свою не пустить ворогів, тоді це справжній чоловік, справжній мужчина, має право жити тут, сім'ю утримувати і дітей зростити. А як він таке нікчемо, ні на що не годне, то на що вони такі здалися? От росли хлопці справжніми чоловіками. І виросли вже, відпарубкували, вивчилися в Мадриді в університеті, мови всякі знали, там танці, обходження, ну, кавалери, кабальєро, так в Іспанії кажуть. І настав час їм женитися. Так. От батько їх зібрав і каже: дітки мої, добре ви нагулялися, добре ви навеселилися, але я не вічний, каже батько. Настане час мені помирати. Я повинен своє королівство віддати котромусь із вас. Бо не може бути три короля в одному королівстві. Хтось буде королем. А хто? Ви всі троє прекрасні кабальєри. Розумні. Я не можу нікого вибрати. Я вас люблю однаково, всі мої дітки. Я думав віддати воїну самому сильному, ти старший, ти мене краще воюєш. Ну, це добре. Або віддати мудрецю, ти середній, гарно вивчився, або віддати самому доброму, ти менший. Всі ці якості для короля потрібні. І всі, у всіх у вас вони є. Я от вибрати не можу. І тому я вирішив так.
Крім короля, у королівстві ще має бути і добра королева. Бо якщо король хороший, а королева погана, то толку не буде. Розвалиться це царство і, і це королівство я не занапащу, якщо я про це не подумаю. Отож я вирішив. Віддам королівство тому, хто приведе найкращу дружину, найкрасивішу, найрозумнішу, найвправнішу. Подивимося. Давайте, хлопчики, шукайте. Ну, це діло таке, <laughs> хлопці люблять. І давай хлопці взяли із королівської казни гроші, взяли своїх коней і подалися по світу шукати собі принцес. Ну, звичайно ж, хотіли покрасивіше. Від замка до замка, від міста до міста. Ну, старший собі швиденько знайшов, бо він ще коли в Мадриді вчився, він там з одною донною познайомився гарною. Він так прямо <laughs> прямісінько до неї, а вона була ж красива, божечки, і розумна, і все вміла, і гарна така, такої ще пошукати в цілому світі. Знайшов він її і привіз до себе у палац. Середній син теж не дуже довго там і блукав, всяк так понаїздив і біля міста Кордова знайшов в одному замку таку прекрасну дівчину, боже, принцеса була така, ну, очей відвести не можна було. А розумна, а вишивала, а співала, а танцювала, ну, кращої знайти годі було. Він її забрав і теж привіз в палац. А менший дуже довго блукав. Блукав, їздив по цілому світу, сам добрався до Португалії, потім переїхав всю країну, добрався там до Франції, всюди шукав, ну ніде не міг знайти ту дівчину, яка б йому припала до душі. І вже добирається додому, думає, не знайшов я нікого, ну так і буде, не буде мені цього вже королівства. Доберуся так, хоч подивлюся, що брати мої знайшли. І вже, не доїжджаючи там уже кілька миль, недалеко вже лишилося до рідного, до рідного міста, до рідного палацу, коли застала його в дорозі велика гроза. Грім гримить, блискавки, він сюди-туди ховатися, в лісі то небезпечно, що дерева попадають. І, а кінь його прямо, кінь був добре навчений і сам його вивів до воріт замку. Дивний замок, ніколи хлопець такого замка не бачив, в цих краях він не бував. Постукав в двері, і двері відчинив йому сам господар. Старий, сивий, благородний Дон Кабальєро. Хто ти, що ти? Хлопець розказав, що я принц. Провів його кабальєро до себе в палац, посадив за стіл. Відпочив хлопець, відігрівся біля каміна, висушився, постелили йому в самій кращій спальні. Виспався він, а на ранок давай же ж його господар розпитувати, куди, як, з яким, куди подорожує хлопець, розказує, так і так, їздив я по всьому світі і не знайшов Ніде собі прекрасної принцеси. А маю одружитися, щоб батько передав мені королівство. Ну, господар замку сказав, молодий чоловіче, ви потрапили саме туди, куди треба. Е, знали б ви, яку я маю красиву доньку. Моя донька найкрасивіша дівчина у всьому світі. Всі королі і принци з далеких заморських країн, навіть з самої Америки, хо-хо-хо, і сватаються до неї. І я нікому її не віддам, віддам тільки вам. Такої краси ви не бачили ніколи. Як, а як, де, де ваша дочка? Хлопець аж принц аж загорівся, де, де, де її побачити? Ну, ви знаєте, вона зараз у від'їзді із своїми вчителями. Вона буде не скоро, але повірте мені, я віддам її тільки вам. Вона схожа точнісінько на мою кохану дружину. Ось її портрет на стіні, можете подивитися. Глянув хлопець, а там був портрет, на який зображений господар замку і свою дружину. Дружина була красива. І він задумався, може, справді, може, це доля така. А ви знаєте, каже, я згоден. Я згоден, раз ви так розказуєте, вам я вірю, я не можу вам не вірити, я згоден одружитися з вашою дочкою. Як би це зробити? А так, каже господар, зараз ви її не побачите, але дайте своє королівське слово, що ви з нею одружитесь. І прямо до вашого палацу в день весілля вона й приїде, я пришлю з нею придане, все, що треба. На тім і домовились. Щасливий принц приїхав додому. А там уже батько дожидається, каже, ну що, хлопці, всі знайшли? Старший привів, каже, ось моя обраниця. Середній привів. А менший каже, моя зараз приїде. Коли й правда. Чується дзвін, і в'їжджає у двір велика карета, запряжена дванадцятьма вороними кіньми. За нею йшли вози з всяким добром, придане, слуги. Ну, принц зрадів, пішов зустрічати свою кохану молоду дружину, відчинив двері карети і обімлів. Сказати, що він був вражений і розчарований, то це не сказати нічого. В кареті сиділа страшна, некрасива, слинява. Фу. Да, котик, тобі теж не подобається. Така некрасива дівчина, Боже, таку, що треба було пошукати, ще й кульгава на одну ногу, Боже мій. Та що поробиш? Дав хлопець своє королівське слово, а слово благородного лицаря треба тримати. Нічого не сказав хлопець, склонився їй і вивів свою наречену із карети. Як побачили це придворні, як побачили це брати, стали сміятися. Але батько король цикнув, а ну цитьте ви! Це обраниця мого сина, він сам знає, кого треба обирати.
Яке там весілля? Відіграти відіграли, але найменший принц був страшенно ображений, знічений. Він там навіть так відбули в тому, в тому соборі їх повінчали, він тут же забрав свою молоду дружину і переїхав жити до себе в маєток далеко за річку. Але він був людиною благородною. І хоч вона була некрасива жінка, але була добра. І жили вони добре. Він її поважав, не сварився з нею, ніколи лихого слова не сказав. Інша справа, що він не брав її з собою до батька, бо дуже соромився. Але минув час, і батько сказав: так, діти мої, нарешті настав день, коли я буду вибирати того, кому я віддам своє королівство. Я поїду до кожного із вас в будинок і подивлюся на ваше сімейне життя, як ви живете, наскільки красива і добра ваша дружина, чи буде вона гарною королевою. Але найменший син сказав: тату, знаєте, я відмовляюся бути королем, не приїжджайте до мене, ви ж знаєте, яку я біду маю вдома. Ні, сказав батько, моє слово міцне, і порушувати я його не буду. Я прийду до кожного з вас. Тоді молодий хлопець поїхав додому, і що він вдома побачив? Боже, там будинок весь був розгромлений, все було зірвані штори, килими звалені в купу, всі шафи перекинуті, все це зібрано в велику купу, а на вершині цієї купи сиділа його молода дружина, страшна і некрасива. Хто це зробив? Хто це зробив? Перелякався принц. Це я зробила, сказала вона. Як же ж так? Зараз прийде мій батько дивитися, я не зможу завести її сюди, навіть показати, що тут робиться. Чоловіче мій, сказала дружина його, а ти швидко поїдь до мого батька в палац і привези великий апельсин, який лежить серед столу. Швиденько встигне до того часу, коли батько приїде. Вирішив послухати дружину, скочив на коня і помчав. Ну і замку було недалеко. Він встиг вхопити того великого апельсина і привіз його. І коли батько його, король, під'їхав до палацу, він встиг з іншого входу забігти з тим апельсином. Тоді жінка його сказала: візьми цей апельсин і кинь з усієї сили об землю. Він кинув апельсин об землю, і раптом все помінялося. Його палац став самим красивим у світі. А з тої купи лахміття став великий золотий трон, на якому сиділа його дружина. І була вона найкращою дівчиною на світі. Такою, що ні в казці сказати, ні пером списати, прямо як цей котик гарний. Така вона була гарна, красива, вишукана. Хлопець обімлів: Боже, це не... Мене все-таки не обдурили. Це була правда, вона була такою красивою, як на тому портреті, навіть ще кращою. Король зайшов і теж обімлів, сказав: сину мій, що я бачу? Найкраща у світі принцеса – це твоя дружина.
Ти будеш королем після мене. Вони взялися за ручки і поїхали в щасливе майбутнє в казковій країні, яка знаходилась всередині великого червоного апельсину. Отож, коли попадеться вам де гарний смачний апельсин, так і думайте, що всередині десь є та країна чарівна, в якій живе принц із своєю найкращою у світі принцесою. Вам казочка, а нам з котиком на цей раз апельсинчик. До побачення.